Доброго дня. Продовжуємо огляд генераторів, котрі в великій кількості заходять на ремонт. Теж новий генератор перед вами. Назва F-Power Royal. 7 КВА, 15 кінських сил двигун. Ну, так тут написано. По факту генераторів дуже багато таких не працюють в плані електричної частини, тобто альтернатор або замкнення на статорної обмотки, або несправний регулятор напруги. От. І плюс цей генератор 7 кВ, як тут заявлено, близько не тримає. Тобто ми давали на нього активну нагрузку, там максимум 4,5 кВт, і то йому дуже-дуже важко. Тому говорити про те, що тут двигун 15 кінських сил, як тут сказано, ну це дуже-дуже так, скажімо так, обережно нужно. Нема тут такої потужності, по крайней мере, то, що ми бачимо на практиці. Може бути, в теорії хтось що-то як-то і обґрунтує, але на практиці такі потужності немає. Так що, якщо питання б було стосовно придбання генератора, наприклад, для себе, я б такий генератор себе не взяв би. От. Ну, а ви дивіться, вибирайте вже самі. На все добре. З вами сервісний центр. Слава Україні! Разом до перемоги!